Новий день, новий челендж. Всім привіт на каналі! Коротше, на нашому каналі сьогодні новий челендж. Давай. Всім привіт, братва! Ви на нашому каналі. Зі мною сьогодні знов Юра, знов Лесик. Новий челендж, і хто програє, буде фарбувати брови. Братва, челендж складається з трьох етапів. Сьогодні ми будемо бити з Юрою штрафні, ми поставимо фішки, будемо з трьох точок бити штрафні, далі удари з льоту, а потім вже пенальті. Братва, і в кого найменша сума голів, той буде фарбувати сьогодні брови. Розумієте, то ніякий не коктейль, що його випив і забув. Ти будеш з ними ходити так, поки нові не відростуть, грубо кажучи. Буде потужно, все, давайте починаємо челендж.
Давайте зробимо так, щоб вам було цікаво дивитися.
Так, перше в нас фішки, штрафні удари, все.
Та дай. Папуаси кріплять камеру.
Всім привіт, я воротар. І сьогодні я постараюсь якнайбільше ловити м'ячів, щоб пацанам було важче забивати, вам було цікавіше дивитись. І добре, що я не буду виконувати ніякі наказання. Приємного перегляду вам.
В першому челенджі я б'ю перший. Думаю, треба забивати і зразу показувати тут рівень якийсь. Тому що минулий челендж трохи не вдався, я програв в ньому. А зараз наказання багато гірше, воно таке трохи.
Добре.
Все, перший удар. Зараз попробую в дальню дев'яточку.
Юр, ти як думаєш, він заб'є перший удар?
Мало шансів.
Це далеко, правда? Ну, давай, подивимося.
Ну давай, я пробую.
Давай.
У. Коротше, перший удар вищий. Ну, на наступну точку. Тут вже ближче. Думаю, тут шанси вищі. І зараз треба бити так точно, щоб компенсувати.
Куди будеш бити, дай так, воротар не чує.
Та я думаю, вліво може.
Куди ти лупиш, поясни.
Бля, ну знов початок челенджу якась фігня, тому що я із центру, пам'ятаєш, як бив минулий челендж?
Два удари, ти розумієш? Я не знаю, може тобі подобається сходити з пофарбованими бровами.
Ні. Так, зараз третя остання точка. І якщо я не забиваю, в Юри є всі, всі шанси вирватися вперед.
І так конкретно.
Так, і конкретно, якщо він ще заб'є всі три, ну воротар стащив.
Чувствую, хлопці, не чувствую просто.
Так, тепер моя черга забивати. Микола не забив ні разу.
Ти можеш вирватися вперед.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit.
У, було близько. Ні, ну непоганий удар. Думаю, він заб'є своє. Своє він заб'є. Тому мені треба трохи краще поставитись до наступного.
Етапу. Так.
Сука, ну знову я програю.
Тут просто близько було, він в дев'ятку ударив і не встиг зреагувати. Та і все.
Ой-ой-ой! Я тільки що гарно залетіло. Переходимо до наступного етапу. Юра поки що в відриві на два. У нього більше зараз шансів виграти. І зараз буде Юра мені навішувати, я буду приймати, маю всього три дотики, щоб забити гол. У нас е, зараз такий етап, що <laughs> етап зараз такий, таке завдання забити з трьох дотиків. Тобто ти прийняв, обробив і вдарив. Але якщо ти можеш і з одного дотику вдарити, ніхто тобі нічого не скаже. Головне не більше трьох. Забив.
Я після такої помилки на двір не вийду.
Це нормально, Лесик. Це просто удар такий, розумієш? Коротше, останній удар треба забити.
Що в тебе зараз на рахунку там?
Зараз два гола. Ой, зараз один гол.
Дуже гарно. Тепер черга Юри. Микола забив тільки один гол.
Зараз останній навіс Юри. Він поки що в відриві від мене на два гола. Я мушу то все виправляти в пенальті. І побачимо зараз, як він останню спробу використає в тому етапі. А, він вже нікому не дає. Ще хорош, Лев.
Розумієте, ну це такі удари, знаєте, аматорські.
Останній етап пенальті.
Лисий.
Ну він хоча б витащив мені останній удар Юри. Тому я мушу зараз реабілітовуватись і забивати зараз по пенальті, вигравати. У нас є п'ять ударів, і я мушу зараз виривати перемогу.
Дай так, скільки тобі треба забити, щоб обігнати Юру?
Дивись, то все дуже залежить, бо Юра б'є завжди другим. Він може, може і показати щось після мене вже. Але так, то зараз рахунок три один по голах. Перший залетів.
Забив.
Ти готовий? Ну як завжди, хлопці, не везе просто.
Поки вони луплять вище воріт, маю вам дещо сказати. Підпишіться на наш канал. Дякую за підтримку.
Пацани, другий удар я не забив. Треба, щоб Юра зараз теж, щоб Лесик тащив, так що Лесик, вся надія на тебе зараз. Постарайся стащити. По центру. Чуть-чуть. Зараз буде жорстко. Два, але мій...
Зараз Юри третій удар.
Зараз два-два по пенальті і його третій удар. Тащи!
А я так і знав, що ти по центру будеш.
Ну не залітає просто, вже другий челендж підряд, хлопці, що це за хуй?
Юр, буде він фарбувати брови? Як думаєш?
Та виходить, я більше не відіграю, ну зараз я вже не відіграюсь, нема змісту далі грати.
Та куди дінеться, буде фарбувати.
Ну, то...
Знов. Хлопці, знов те саме, що я на початку щось починаю, а от в кінці він відривається і виходить, я програю. Так що буду, ну, нікуди я не дінусь, буду фарбувати брови.
Юра виграв другий челендж піде.
Наступний челендж я мушу, от запам'ятайте слова мої, я мушу вирвати, тому що наступний челендж ще буде жорстчим, ще буде динамічнішим і запросимо то сто відсотків.
Ми запросимо нових учасників.
І все. А зараз я йду фарбувати брови. Я вже йду після челенджу, оскільки я програв, то йду зараз в перукарню, трохи підстрижусь. А, і в них якраз спитаю за ту фарбу, чи є якась спеціальна для брів, чи то треба, можна такої, як і до волосся. Питаємося в них, купимо ту фарбу і вже на полі пофарбуємо. Я вже підстригся, купив фарбу, таку саму дешеву фарбу, яка в них там була. Зараз буду фарбуватись. Я не знаю, що з того вийде. Брови виходить в оранжевий колір будуть. І будемо зараз то змішувати і покажемо вам.
Зараз розберемося, як це все робити, і.
Та, покажемо вам результат вже, як воно буде. Так що. І що, нормально вийшло?
<laughs> Я тобі скажу так собі, чесно.
Бля, хлопці. То пі...
Микол, покажи!
Та вже пофарбувала.
Ніфіга.
Я не знаю, як я з тим буду ходити. Зараз в наступному челенджі попробую відігратись. Нами вже буде Остап.
З червоними бровами стоїть.
Та е, пофарбували ми брови, я вам скажу, що в наступному челенджі треба вже реально включати себе. І е, наступний челендж вже буде набагато цікавіший. Ми запросимо нових людей і буде круто. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми переходимо відпочивати. І я буду ходити з тими бровами ще як мінімум.
І знімати нове відео. Все, давайте.
Так.